Насамперед хочу привітати своїх колег, представників органів місцевого самоврядування із нашим святом, котре святкуватимемо незабаром, бо іншої такої нагоди в найближчий час у мене не буде. Щодо політичної ситуації та того питання, котре розглядається, скажу наступне. Європейська перспектива розвитку нашого міста мене дуже цікавить, задовольняє, і для цього ми всією громадою робимо все залежне від нас. У місті є очевидні зміни, і цього не можна не бачити. І все це може відбуватися лише за спільної праці всіх політичних сил в районі, оскільки депутатський корпус сьогодні у міській раді на третину представлений Свободою, БЮТом, Рухом, і там є лише два представники від партії регіонів. Подібна ситуація є і в районній раді. Їдучи з Києва в четвер, а в п'ятницю у нас була сесія, подумав собі, що, мабуть, потрібно, щоб в підтримку дій уряду, президента ми ще і прийняли рішення про використання символіки європейської. Депутати охоче підтримали цю пропозицію. Ми прийняли прапор партії, прапор Європейського, Європейського Союзу для того, щоб використовувати його під час офіційних заходів у місті. Звичайно, що дії уряду для мене, як і для нас усіх, були справжнім окропом, коли сказали, що ми призупиняємо переговорчий процес. Звичайно, що мене, як колишнього спецпризначенця, а свою строкову службу я проходив у внутрішніх військах ем ве ес Радянського Союзу, мене не то що обурило, це, ну, це не виразити словами, коли б'ють наших дітей. Це правда. Спілкуюся з командиром нашої військової частини, кажу: Михайло Вікторович, яке ваше бачення? Він каже: знаєш, якби це я виконував наказ навіть забрати дітей з Майдану, то ми би палиці поскладали в автобус, мирно дітей відтіснили, якщо навіть виконувати вказівку. А сьогодні ми всі повинні неухильно що виконувати нашу Конституцію. Конституція – це єдиний закон, котрий гарантує нам права, свободи, котрий є визначальним при вирішенні будь-якого питання. Мене, як колишнього військового, також обурило те, що я бачив на вулиці Банковій. І незалежно, хто стоїть за тими діями, чи провокатори, чи тітушки, чи інші, хто піддалися на провокацію, Що один, що другий факт побиття дітей, побиття наших українських вояків, я вважаю провокацією, чистою провокацією. Стосовно того, як сьогодні ті події бачите в нас у Золочеві, стосовно пошуку винних, пошуку ворогів, пригадаю, як, здається, це був дев'яносто четвертий рік, коли до нас приїхав Юрій Шухевич. Пригадайте, хто був в той час на площі Вічевій, коли молоді хлопці стояли в чорних формах, кричали «УНА УНСО», кричали «Слава нації, смерть ворогам». Ми були в малому залі Народного дому, здається, не пригадую, чи вже в міській раді. Корчинський там фігурував. Корчинський був на броньовику як кандидат в президенти в подальшому. Сьогодні прізвище Корчинського згадується там як провокатора на Банківській, але це також було. Стосовно того, що кожен виступаючий намагається сьогодні звинуватити конкретних осіб, вони визначені, це Окрепкий, під Окрепким, розуміється, Гриньків, вон Трибаха зайшов, ще хто, у тому, що відбувається. Ну то чому сьогодні так стоїть питання? Чому, коли депутат від БЮТу розстрілював, як на сафарі, людей, не виходили масово з БЮТу, не розвалювали партію, не казали, що вона злочинна? Чому сьогодні вбрати вишиту сорочку і записатися в партію, котра популярна на Львівщині, це значить, ти вже порядний. А якщо ти маєш іншу думку чи інше членство партії, ти вже є ворог народу. Хто сьогодні визначив критерії порядності чи непорядності? Хто взяв на себе місію сьогодні дати оцінку тій чи іншій людині? Банду геть, смерть ворогам. Це хто вороги? Тут, у Золочеві. Це Окрепкий ворог? Це Гриньків ворог? Якщо ворог, то вбивайте. Чого не вбиваєте? То вбийте, вмийтеся кров'ю ворогів і йдіть по їхніх кістках до світлого європейського майбутнього. Борис Андрійович, Борис Андрійович, я вас не перебивав.
Шановні, шановні, я прошу заспокоїтися. Я прошу заспокоїтися.
Я...
Ігор Михайлович, Ігор Михайлович, Ігор Михайлович, я,
Я... Борис... Борис Андрійович, я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Борис Андрійович, я мовчки це все, я мовчки це все слухав.
я, я,
Це я, це я осуджую ваші гарячі голови. Це я кажу вам, не можна сьогодні молодь закликати до насилля. Не можна сьогодні наших діток, котрим є десять, дванадцять, п'ятнадцять років, заставляти кричати смерть ворогам по вулицях. Хто сьогодні їхні вороги? У Золочеві хто вороги? Партія регіонів?
Ви сьогодні намагаєтесь зігнати злість на Окрепкому. Окрепкий добре робить свою роботу. Це хороший, молодий, енергійний, порядний чоловік, котрий дбає за те, щоб сюди прийшли інвестиції. Я нагадаю тільки, скільки ми з ним півроку ми товклися над електроконтактом, щоб він сюди прийшов. Сьогодні намагаєтеся зігнати на ньому свої, е, е, зіграти свої політичні ігри. Бо що, бо завтра Золотник хоче бути головою адміністрації. Борис Андрійович, ви вже були на тому місці, ви показали приклад господарки. Я пригадую, як я просив вас піщаний кар'єр, давайте вирішимо для району. Десять років нічого не відбулося. Станіслав Васильович, ну чого ви так обурюєтеся? Чого ви сховали свого зятя сьогодні, його тут нема на сесії? Значить, ви знаєте що, я хотів би, я вже завершую, я завершую. Я хотів би, щоб ми були чесними один перед одними, щоб ми не використовували сьогоднішню ситуацію у своїх політичних іграх, щоб ви не залякували людей, тому що Конституція України сьогодні дає право нам кожному вірити, дає право нам обирати собі політичний, е, свій політичний напрям. І якщо сьогодні одна людина є в БЮТі, одна в Свободі, а одна в регіонах, це нормально, бо є плюралізм думок, і це дуже нормально. Через те не шукайте тут крайніх, не шукайте тут винного і не спихайте дії Беркуту сьогодні, не, не, не е, спонукайте те, що Окрепкий сьогодні винен в діях Беркуту. При чому тут Окрепкий? Окрепкий добре робить свою роботу. Абсолютно добре свою роботу.
Дякую.
Дякую.